У межах проведення обласного веб-фестивалю пропонуємо переглянути матеріал предметів природничо-математичної підготовки, а саме фізика у професії електрозварник ручного зварювання, рихтувальник кузовів. Сьогодні ми завітаємо у майстерню до майбутніх електрозварників ручного зварювання та рихтувальників кузовів. Саме тут вогонь і метал зливаються в єдине ціле, де фізика не просто наука, а справжній інструмент майстерності. Знання, отримані на уроках фізики, мають дуже важливе значення для наших здобувачів освіти в подальшому їхньому житті та обраній професії. На уроках фізики, вивчаючи рух і взаємодію молекул, ми в подальшому застосовуємо отримані знання при зварюванні. Як спосіб нероз'ємного з'єднання деталей, машин, конструкцій та споруд. Суть його в утворенні міцних зв'язків між атомами та молекулами з'єднуваних тіл. Професійні навички електрогазозварника базуються на теоретичних знаннях з фізики. І неможливо уявити сучасне оточуюче середовище без застосування такого міцного і доступного способу з'єднання, як зварювання. На уроці фізики ми вивчали з вами будову та властивості твердих тіл, рідкі кристали. Саме конструкція рідкокристалічного фільтру хамелеон являє собою поляризовані плівки, між якими знаходяться шари рідких кристалів. Під дією напруги кристали розташовуються в певних напрямках, блокуючи при цьому поляризоване світло. Фільтр автоматично переходить від світлого до темного в момент розпаду і повертається у вихідний стан, як тільки дуга гасне. Знання, отримані на уроках фізики, є базою розуміння цих процесів. Процес електрозварювання базується на темі електричного струму у газах. Так як електрична дуга – це струм у газі, який характеризується значною густиною сили струму при нормальному атмосферному тискові і невеликій напрузі. Газ в області дугового розряду має дуже високу температуру і яскраве світло випромінює. Як тут не згадати термоелектронну емісію розжареного катоду з уроків фізики. Для розуміння процесів, пов'язаних зі змінним та постійним електричним струмом, ми з'ясували, що джерелом живлення зварювальної дуги є трансформатор. Це пристрій, у якому напруга змінюється багато разів практично без втрат енергії. Зварювальні трансформатори призначені для зниження напруги з двохсот двадцяти вольт або триста вісімдесят вольт до безпечної напруги для легкого запалювання і достатньої стійкості горіння електричної дуги. Для регулювання сили зварювального струму залежно від діаметра електричного дроту та товщини зварюваного металу. Випрямлячі призначені для перетворення змінного струму в постійний. І основними елементами випрямляча є трансформатор, регулюючий пристрій і напівпровідникові вентилі, які проводять струм тільки в одному напрямку. І для того, щоб зменшити масу та розмір приладу, в таких пристроях, як інвертори, використовують спосіб подвійного перетворення електрики. Спочатку мережева напруга випрямляється, пізніше перетворюється на змінну напругу величини, яка потрібна для роботи на трохи підвищеній уже частоті, а потім перетворюється вона у постійний струм, за допомогою якого і відбувається зварювання. Знання фізичних властивостей матеріалів незамінні при проведенні рихтувальних робіт автотранспорту. Фахівець виконує комплекс робіт, які спрямовані на виправлення деформованих ділянок або кузова в цілому. Прийомами рихтування є витягування, видавлювання і стягування, яке проводиться при підвищеній температурі. Якщо потрібно зберегти лакофарбовий шар при рихтуванні кузова автомобіля, застосовують вакуумний метод. Українські вчені внесли великий вклад в області зварювання. Перші ідеї про використання дуги для зварювання були висловлені Миколою Миколайовичем Бенардосом. Іншим видатним спеціалістом в області електрозварювання і містобудування став Євген Оскарович Патон, розробивши метод швидкісного автоматичного зварювання під флюсом, який дістав назву метод Патона. Його іменем названа величезна споруда суцільно зварювального мосту через Дніпро в місті Києві.
Ви, як продовжувачі справ видатних українських вчених, повинні знати і практично застосовувати знання фізики у своїй професії. Ваші знання, уміння і навички допоможуть вам реалізуватися у сучасному житті. Наша творча група висловлює подяку за приділений перегляду час. Бажаємо вам міцного здоров'я та миру усім нам.